Привіт, зі святами вас! Скільки всього ми в цьому році зробили? Скільки продали та зремонтували ноутбуків? Обслужили системників та продали їх. Все це способи заробітку. Також був продаж периферії, інструменту, телевізорів. Звичайно, були і невдачі. Також за кадром їздив на металолом, здавав неліквід. Поїздки до Києва за телевізорами. Безліч поїздок в Житомир. Та десятки-десятки ремонтів. Потуги заробітку на O L X. Багато чого було зроблено за кадром. Безліч довольних клієнтів. Також заробляли на покупках в Китаї. Продавали старе сміття за декілька сот гривень. І навіть заробітки на грі Lineage два. Окремо дякую ломбардам, грі Lineage два та O L X з китайцями. Але є ще одна ніша, в якій можна заробити – це майнінг. Ще перед війною я мав три відеокарти і майнив. Це мені приносило пасивного доходу десь тридцять доларів, трошки більше в місяць. На даний момент маю карту десять п'ятдесят, також процесор Ryzen три три двісті G та встроєну пам'ять. Ось так майнить в три вікна. Встроєна відеокарта десять п'ятдесят і сам процесор. Все завдяки сайту NiceHash. Заходите на сайт, качаєте, нажимаєте старт, все. Зараз приблизно виходить десь тридцять центів в день. Сайт трошки пригає, то більше, то менше показує, але в середньому десь так. Одне скажу, слідкуйте за температурами, щоб все не перегрівалось. Скажете, копійки, це нічого не варте, але за рік сотню другу доларів я отримаю безкоштовно. Якщо скласти всі ці наші потуги за рік, то це виходить хороша сума.
Включаючи O L X, китайців, перепродаж, поїздки в Київ, Житомир, ремонт і обслуговування. Але потрібно старатись для наших сімей.